І не потрібно розповідати, що вона їде. Вона не їде, ця допомога. Вона не їде.
Вчора були з Київщини, з Яворівщини.
Послухайте мені.
Ну,
Вона не може доїхати, їм нема чим стріляти.
Вона 2 неділі їде та допомога і все на світі, а й воно й досі нічого не чує.
Не треба розповідати, не треба заспокоювати.
Немає.
Смертей куча, смертей тисячі. І хай люди про це знають.
давайте відійдемо, я перезвоню.
На що його
Я спілкуюся з тими людьми, які непосередньо там, це мій чоловік.
Розійдіться, розійдіться, підійдіть сюди до нас.
І всі жінки можуть розповісти про це.
До нас підійдіть сюди, підійдіть. А тепер розказуйте, ось народ стоїть, розказуйте. А ви всі одійдіть, одійдіть, одійдіть.
Одійдіть, одійдіть людям, одійдіть.
Одійдіть, розказуйте. Ось матері стоять, їхні діти. Ви отходьте, отходьте, одійдіть, не вам вона говорить.
Підождіть, одійдіть, одійдіть. Дайте нехай людям розкажуть, дітям, матерям, батькам.
Моєму синові вона отходьте. Розказуйте. Тихо, всі тихо. Нехай говорить.
Тихо!
Тихо, мовчіть. Нехай скаже. Де наші діти? Чого вони так стоять?
Давайте ми трошечки тихіше заспокоїмося, так, щоб всі чули. Чують мене?
Не чують. Мікрофона хай вам дадуть.
Дітей ви щоб не так кричали.
Розказуйте, дівчата.
Сидять. Бережуть.
Представтесь, будь ласка.
Значить,
Розказуйте.
я вже представлялася ще раз.
Кому ви представили? Нам ви не представились.
Ще раз для народу кажу.
Нам нічого не чути.
Я головний спеціаліст відділу по роботі з громадянами та доступу до публічної інформації.
Це нам не треба.
Нам треба президента.
Слухайте, щодня до нас звертаються в нашу приймальню.
Ви не вирішуєте. Хай до нас вийде главнокомандуючий воєнний, оці, а не що по-воєнному чуть-чуть.
На приймальні не надо, на президента, міністра оборони сюди треба.
Міністра оборони, президента.
Я
Оточені зараз і вмирають за нас.
пропоную підійти в будинок офіцерів.
Ми не йдемо. Ні, можна вийти сюди до нас, нікуди не йде. Ми звідси нікуди не йдемо. Хай виходять до нас, нас більше. Ми звідси нікуди не йдемо. Можете не пропонувати. І ви нічого не вирішуєте, чого вас прислали?
Звіть, будь ласка,
Я не розумію.
Чого прислали сюди?
кого вимагають люди, а не просто відмовляють.
Чого вас прислали? Ми нікуди не
Відмовилися.
Нехай вийде президент,
підемо.
Вибирали, вони до нас приходили.
нехай вийде президент. Ми його хочемо бачити.
Голосували за вас.
Для чого зараз вони
Ми будемо тут ночувати, ми звідси не підемо.
Ви звернення будете розглядати місяцями, а діти гинуть.
Так що ви нам нічого не рішаєте.
Давайте замісника президента. Нема президента, замісника президента давайте.
Діти є чи немає діти?
Ну не впливають, то чого ви вийшли до людей сюди?
А чому вас?
Не йдіть, не йдіть.
Давайте міністра оборони сюди.
Жінку випустили.
А міністр оборони у будинку офіцерів?
Скільки вам ще смертей треба, аби ви почали працювати?
Хай сюди приїде.
Ну хай їде сюди, президент. Не
Хай би.
Хай вас Україна чує! Як наші там діти, як їхні діти тут, як їхні жінки.
Ми все
Скажіть, чого вони там? Для чого?
Їхню допомогу можуть тільки добиватися рідні і батьки.
Кому вони треба?
Все Наплевати на наших дітей.
Кому вони? Державі нашій? Вони нам треба.
І допомоги.
Ви визивайте ще кого. Конечно, конечно, ви ж не хороните, біла церква сьогодні
Ми самі зайдемо до влади.
Откуда? А я не знаєте, я не на тому світі, я тут. Я живу серед людей. І розкажіть мені,
Тихо, тихо,
Я всім пропоную, тому що ви бачите, яка ситуація. Сюди ви повернутися зможете і пізніше. Давайте організуємо зустріч і приїдуть керівники Міністерства оборони. Ви розумієте?
А чого ви їх не організували? Ми 3 неділі вже пройшло, можна було організувати зустріч.
Ви бачите, щось телебачення швидко організувалося, а у нас наша влада організовується тільки на вибори, розумієте?